Доброго дня, шановні восьмикласники. Отож, ми з вами працюємо з перший урок з теми квадратні рівняння. Це надзвичайно важлива тема в алгебрі, бо потім будуть на неї опиратися всі інші теми. З допомогою квадратних рівнянь розв'язується дуже багато завдань різноманітних. Давайте ще раз звернемо увагу, що ж таке квадратне рівняння. Квадратним називається рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c. Далі а, b та c – це просто числа, да, коефіцієнтами ми їх будемо називати. І кожен з цих коефіцієнтів має свою назву. Перший коефіцієнт А називають старшим коефіцієнтом, так як він біля старшої степені квадрату. Далі другий коефіцієнт, так і називається, другий коефіцієнт біля х. І третій коефіцієнт С, інколи говорять вільний доданок, вільне число, тому що біля нього немає множника х. Х – це наша змінна. Далі, в залежності від того, чи будуть якісь із цих коефіцієнтів дорівнювати нулю, виділяють декілька видів неповних квадратних рівнянь. Ось в такому вигляді, як воно записане ось тут, воно називається повним, ще раз нагадую. А якщо чогось не вистачає, то це буде вже неповне квадратне рівняння. От, наприклад, в першому рядочку у нас і другий, і третій коефіцієнт дорівнює нулю. То рівняння спростилось взагалі до найпростішого ax квадрат дорівнює нулю. Це відповідь тут однозначна, тільки х дорівнює нулю. Бо тільки замість х можна підставити 0, щоб вийшло 0 у добутку. Причому обов'язково акцентую увагу на те, що жодна з умов тут немає, щоб а дорівнювало нулю. А старший коефіцієнт ніколи не дорівнює нулю. Бо якщо він буде дорівнювати нулю, тоді перший доданок зникає і наше рівняння втрачає сенс квадратного. Воно перетвориться в лінійне, а лінійні – це вже не цікаво, ми цим займалися раніше. Тобто для квадратних рівнянь характерно, що перший коефіцієнт старший ніколи не дорівнює нулю, а решта можуть там собі вже якось чередуватися, хто із них буде дорівнювати. В другому випадку, якщо третій коефіцієнт дорівнює нулю, а другий ні, тоді дане рівняння матиме ось такий вигляд, і розв'язки будемо шукати розкладанням на множники. Тобто тут необхідно розкласти на множники, винести за дужку, що ми, в принципі, робили раніше, бо квадратні рівняння саме неповні, нам уже траплялись в попередніх класах. Далі, третій варіант, якщо другий коефіцієнт дорівнює нулю, а третій коефіцієнт мінус третій коефіцієнт поділено на а буде менше нуля, тоді коренів не буде, бо корінь не добувається з від'ємного числа. А от якщо більше нуля, ось це відношення, тоді розв'язок ми шукаємо, просто знаходимо х квадрат із виразу спочатку, це мінус c поділено на а, і потім добуваємо корінь з цього виразу. Ось чому воно не повинно бути від'ємним. Отож, давайте спробуємо розібратися ще раз. У нас бувають повні квадратні рівняння, коли жоден з коефіцієнтів не дорівнює нулю, неповні квадратні рівняння, коли якийсь із коефіцієнтів дорівнює нулю, крім першого. І ще розглядалися зведені квадратні рівняння. Що ж таке зведене квадратне рівняння? Ось тут у мене не записано воно в таблиці, тому давайте проговоримо. Це таке рівняння, коли старший коефіцієнт дорівнює одиничці. Тобто тоді рівняння матиме вигляд х квадрат плюс, зазвичай я пишу так, px, другий коефіцієнт букви p називаю, потім поясню чому, плюс це ми можемо назвати як q і дорівнює нулю. Ось таке рівняння називається зведеним, бо старший коефіцієнт одиничка. І для нього буде існувати така цікава, дуже шикарна теорема Вієта, яка дозволить нам рахувати корені майже усно, якщо воно буде зведене. Але про це більш детально пізніше. Тому тут коефіцієнти назвали іншими буквами. Можна було написати B та C. Як з повного квадратного рівняння зробити зведене? Та, в принципі, дуже легко, якщо ми всі коефіцієнти поділимо на перший. Припустимо, у нас буде, наприклад, зараз запишемо собі якесь рівняння, 2х квадрат плюс 3х відняти 5 дорівнює 0. Це повне квадратне рівняння. Воно не зведене, тому що старший коефіцієнт не одиничка. Але я хочу його зробити зведеним, тому поділю повністю все рівняння на двійку. На 2 поділю перший доданок, отримаю х квадрат. На 2 поділю другий доданок, отримую 1,5х. На 2 поділю третій доданок, отримую мінус 2,5. А ось таке рівняння вже є зведене. Давайте трошки потренуємося з складанням рівнянь, з коефіцієнтами, визначенням. Це тільки поки що знайомство, тому буде неважко. Номер 592 такий ж самий, як додому номер 593. Скласти квадратне рівняння. Тобто не потрібно його розв'язувати, а просто скласти, де старший коефіцієнт дорівнює 6, другий коефіцієнт дорівнює 7, третій коефіцієнт або вільний член дорівнює 2. Загальний вигляд має рівняння таке х квадрат, тут х, і нам потрібно вписати ці коефіцієнти. Старший а дорівнює 6, другий 7, третій 2. Все, більше нічого, просто придумати це рівняння з такою умовою. Друге, старший коефіцієнт 1, другий коефіцієнт мінус 8, третій коефіцієнт мінус 1 третя.
Пишемо 1х квадрат. Можна одиничку коефіцієнт, в принципі, було навіть не писати. Це рівняння буде зведене, знову ж таки, звертаю увагу, мінус 8х та мінус 1 третя вільне число. Третій варіант. Це ми перших два зробили. Далі третє. Старший коефіцієнт у нас буде мінус 0,5. Другий коефіцієнт дорівнює 0. Буде неповне квадратне рівняння, тому що другий коефіцієнт дорівнює 0. І вільний член дорівнює 2,3. Рівняння матиме вигляд. Мінус 0,5 біля х квадрату. Далі доданку у нас немає з х, і тільки 2,3 вільне число. Дорівнює 0. Четверта умова, ще останнє придумаємо. Старший коефіцієнт 7,2. Другий коефіцієнт мінус 2. Вільний член дорівнює 0. Знову буде неповне, тому що третій доданок нульовий. 7,2х квадратів мінус 2х і дорівнює 0, тому що плюс нулик ми можемо не писати. Ось таким чином ми самі складаємо квадратні рівняння за даними умовами. Далі, номер 594. Подати дане квадратне рівняння у вигляді стандартному, яке є у нас в означенні. Вказати значення коефіцієнтів А, Б і С, старшого, другого та вільного члена. Що для цього потрібно? Та, в принципі, те саме, що ми робили і раніше. Ми з такими рівняннями вже зустрічались, де у нас було спрощення, тобто розкрити дужечки, звести подібні доданки. 6 на 3 ми множимо 18х, мінус 6х до квадрату. Сюди ж перенесемо 7 і плюс 2х до квадрату. Звертаю увагу, що в квадратному рівнянні абсолютно все повинно бути записано зліва, а справа записаний нулик. Далі зводимо подібні. 4х квадрат, додати 18х, стоп, мінус 4х квадрат, вибачте, тут мінус у нас 6 було, додати 18х та відняти 7 дорівнює 0. Ось це ми утворили квадратне рівняння. Нас не просять його розв'язувати, поки що ми не вміємо повні квадратні рівняння розв'язувати, навчимось трішки пізніше. Далі, друге, х помножити на х плюс 1 дорівнює х мінус 3 помножити на 7х плюс 2 дужки. Розкриємо дужки зліва та справа і абсолютно все перенесемо в ліву частину. Х на х, х до квадрату, х на 1 буде х, дорівнює х на 7х буде 7х до квадрату. Далі х на 2 плюс 2х, мінус 3 на 7х мінус 21х та мінус 6. Зводимо подібні доданки, але спочатку перенесемо все вліво. Х квадрат мінус 7х квадрат буде мінус 6 таких х до квадрату. Далі 1х, відняти 2 таких х, але додати 21х. Буде мінус 20, ні, не 20, вибачте, тут де мінус одиничка і плюс 21. Плюс 20х та перенесемо ще плюс 6. Дорівнює 0. Знову отримали повне квадратне рівняння. Аналогічно виконуємо третє, четверте. Це ми вчимось зводити до квадратного рівняння в стандартному вигляді. І останній номер, який ми сьогодні розглянемо, номер 596. Поки що ми нічого не розв'язуємо, нас просять тільки вказати, звести до квадратного рівняння, тобто якось їх перетворювати. Значить, звести до квадратного, але зведеного. Тобто, щоб старший коефіцієнт у всіх цих рівняннях дорівнював одиничці. А для цього ми тільки що говорили, що потрібно зробити. Поділити на старший коефіцієнт. Якщо ми подивимось на перше рівняння, то воно вже є зведене. А дорівнює одиниці, тому воно зведене. Далі, друге. Друге є незведеним, тому нам потрібно позбутись від цього старшого коефіцієнту. Яким чином? Поділимо на двійку. Ділимо на 2. Зліва буде х до квадрату. Далі 6х ділимо на 2 буде 3х. Далі 8 ділимо на 2 буде 4. Дорівнює 0. Хочеться автоматично мені вже одразу розв'язувати зведені квадратні рівняння, бо тут одразу видно розв'язок. Це буде... Ага, тут не мінус 4. Ні, не видно. Дискримінант вийде, мабуть, від'ємним. Далі третє. 1 третя х до квадрату плюс х мінус 5 дорівнює 0. Щоб тут позбутися від старшого коефіцієнту, нам достатньо домножити все на трієчку. І тоді 3 знаменнику скорочується, буде х квадрат, далі буде 3 на х 3х і мінус 5 на 3 мінус 15. Знову отримали зведене. Четверте. А ось це рівняння є зведеним. Тут цікаво, воно вже зведене, просто записане не в правильному порядку. Ми перепишемо його в правильному порядку, буде х квадрат мінус 6х та плюс 16. І воно вже записано в правильному порядку, зведене квадратне рівняння. Ну, давайте ще розглянемо п'яте. У нас мінус х квадрат плюс 8х та мінус 7. Хотілося б сказати, що зведене, але ж у нас старший коефіцієнт не одиничка, а мінус одиничка. Ось тут мінус стоїть перед х квадратом записаний. Тому пропоную все це помножити на мінус 1. Знаки при цьому зміняться на протилежні. Буде х до квадрату мінус 8х та додати 7 дорівнює 0.
А в шостому пропоную зробити це самостійно, поділити необхідно все на мінус 0,2. При цьому змінюються знаки. Буде х квадрат, далі 0,8 на мінус 0,2 буде мінус 4х, і мінус одиничку поділити на 0,2 зі знаком мінус буде 5, дорівнює 0. На сьогодні все. Працюємо над домашнім, вчимо, що таке неповні, що таке зведені, що таке повні квадратні рівняння, і продовжимо роботу на наступному уроці. До побачення!